Гарного всім дня чи то вечора, дівчата й хлопці. Сьогодні я хочу замісити опару. У мене буде житній хліб. Опару я замішуватиму з вечора, а можна взагалі-то і не з вечора, годин на 3 замісити, щоб постояла не менше, ніж 3 годинки, а я замішу з вечора. Я беру десь 750 мл водички, дріжджів десь 25 чи 30 грамів, так приблизно. Чайну ложку цукру кладу, зараз розбовтаю. Опара дуже легко робиться. Основна робота буде завтра. Вірніше, як замішуватимем тісто. Ось у мене тут 1,5 стакани я беру житнього борошна і 1 стакан сірого, вірніше, цільнозернове борошно, це я називаю його сірим. Ось так. Зараз оце так замішу. Замісила я, дівчатка, ось таку опару. Накриваю я плівкою і ставлю в холодильник. От, це я на ніч зробила. А якщо прискорений варіант, то просто накриваю плівкою і хай собі стоїть, можна в теплому місці, щоб гарно воно побродило годин 3, щоб чутно було таку справжню кислинку. Ось моя опара, ту, що я замішувала з вечора, так гарно прокисла вже. Буду продовжувати замішувати тісто. Тепер, що для цього треба? Треба посолити. Я так повну чайну ложку, так гарно кладу солі сюди, олії 4 ложки. Ось я зараз це діло розбовтаю. А тепер далі. Будемо замішувати тісто. Тут у мене 1 стакан борошна. Я буду вказувати пропорції в стаканах. Стакан сірого борошна я кладу, звичайно, що перевіяного обов'язково. І ще стакан я кладу житнього борошна. І буду поступово замішувати тісто, але тісто в мене буде для хліба формового, не для подового. Так що тісто буде не густе. Тісто ще не вимісилося. Ще я додаю ще 1 стакан сірого борошна. Вже я буду руками вимішувати. І стакан білого борошна. Це для того, щоб тісто зв'язати гарно. А тісто буде ось таке, липке, але ми не хвилюємося взагалі просто.
Залишаємо тісто, вкриваємо пленочкою і хай воно відпочине, вірніше, щоб оці всі інгредієнти тут подружилися. Хай воно постоїть хвилин 20, не більше. Потім будемо формувати. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і все вийде. Все буде добре. Тісто моє вже відпочило, постояло хвилин 20. Тепер буду я викладати в ось таку форму. Тут якраз на дві хлібинки. Я ось мажу руки олійкою, і мені треба гарно візуально оце поділити це тісто ось так. Руки будуть липнути, але ми не хвилюємося взагалі і кладемо в форму оцей тісто. Половину кладу в одну форму, вирівнюю. Ось так. Ось так вирівнюю, не хвилюємося, все вийде. Все буде добре. Другу половинку тіста теж викладаю в другу форму. От. Ось так я розклала хлібинки. От. Вкутую їх. І це він буде в розстойці стоять довгенько, щоб ви розуміли. Коли я працювала на пекарні, цей хліб називався Дарницький. Зараз як він називається, не знаю і чи взагалі його роблять. Пройшло вже довгенько часу, хліб збільшився. Не треба, щоб повна форма була, бо того, що щоб він не просів. Хліб збільшився десь в 2 рази, чи то в 2,5. Тепер ставлю в духовку випікатися. У мене зараз буде десь більше, ніж 200 градусів, і буде випікатися десь до 40 хвилин. Будь ласка. Точнісінько такі, як ми пекли в 90-ті на пекарні. Все вийде. Головне бажання, тиша і спокій, і все вийде. Скуштуємо. Сіль, часник, як завжди. Скоринка хрумка, що саме головне, в мене є дор. Маринка мене пригостила. Ми колись з нею робили і забулися, поклали в морозилку. Я почекала, щоб він трішки так наче потеплів. Ось так. Так робили раніше. Ще пам'ятаєте, як ми хліб вмочали в воду і в цукор, то теж було дуже смачно, дуже смачно.
Це воно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!